Є австралійська легенда про шамана, який йшов з трьома своїми сестрами, коли вони зустріли найзнаменитішого воїна того часу. «Я хочу одружитися з однією з цих гарних дівчат», – сказав воїн. «Якщо одна з них вийде заміж, інші дві страждатимуть», – сказав шаман. «Я шукаю плем'я, яке дозволяє чоловікові мати трьох дружин». Протягом років вони пройшли весь австралійський континент і не виявили такого племені. «Принаймні одна з нас могла б бути щасливою», – сказала одна з сестер, коли вони постаріли і не могли більше ходити. «Я помилився», – сказав шаман, – «але тепер надто пізно». І він перетворив трьох сестер на кам'яні брили, щоб усі, проходячи повз, розуміли, що щастя однієї людини не означає, що інші мають бути нещасливими.